Протокол номер чотири. Присутні товариші Курбас, Василько, Лішанський, Тягно, Кудрицький, Шмайн, Крига. Порядок денний. Пункт перший. Зачитання попередніх протоколів. Пункт другий. Поточна праця. Пункт третій. Поточні справи. Пункт перший. Зачитується протокол номер два і робляться відповідні поправки. Пояснення деяких пунктів протоколу номер два від п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Система режисури. Режисер не відштовхується від фактури, а дотягується до неї. Систематизація роботи режисера будується на трьох речах. Перше – тектоніка, друге – фактура, третє – сприймання. Перше. Тектоніка розпадається на ідеологію і цільову установку. Спектакль робиться або для грошей, або для певного суспільного зрушення. Чергові завдання. Ідеологія пролетарського театру і цільова установка різні. Сьогодні за доброхім, завтра за щось інше. І це визначає момент відштовхування від спектаклю. Друге. Фактура розпадається на вибраний драматичний матеріал. Коли режисер з певною ідеологією має перед собою певну цільову установку, він вибирає драматичний матеріал. Вибір матеріалу визначається: перше – можливостями колективу, друге – технічно-матеріальними умовами театру, не можна ставити велику п'єсу в маленькому клубі, третє – глядачем. Коли матеріал вже вибраний, тоді на черзі визначення ідеї п'єси, пов'язаної з цільовою установкою і драматичним матеріалом. Драматичному матеріалові можна покласти таку чи інакшу ідею, треба його якось інтерпретувати. Усяку тему можна інтерпретувати по-різному. Визначення ідеї п'єси – це інтерпретація драматична. Коли вже визначено ідею, тоді починають нагромадження матеріалу театрального порядку. Є у нас п'єса, є цільова установка, є ідея. Щоб її дати на сцені, треба в цьому матеріалі і навколо нього працювати своєю уявою, щоб цей матеріал почав рухатися. Коли він почне рухатися, це буде вже зовсім новий матеріал, що не має прямого відношення до попереднього, а має причинний зв'язок. Нам важливо дати певні віхи, на котрих треба зробити певну зупинку. Матеріал весь час нагромаджується.
Місце нагромадження матеріалу в процесі творення логічно якраз є тут. Спочатку усе намічається у великих суперечностях. Виявлення такого-то моменту вимагає такого-то плану. Виявлення іншого моменту – зовсім протилежного плану. Матеріал дієвого порядку, оскільки він є в дієвому перетворенні, яке вживається частіше. Сама по собі драма дає дію. Коли ми вже нагромадили театральний матеріал, маємо той хаос, у якому можна розібратися. Тоді ми вирішуємо принцип постановки. Коли нам ясно, що цей мотив у п'єсі найяскравішим чином може дійти до глядача тільки при таких-то сценічних установках принципу або в такому-то плані, на зразок імпровізаційного спектаклю або що, одна сцена найкраще буде виражена так, друга сцена якось інакше, третя сцена вимагає ілюзії місця. В цей час такі суперечності можливі. Звичайно, відразу видно, що в якому принципі можна поставити. Але це не правило, і в нашій пошуковій молодій роботі будуть траплятись такі моменти, де цей вкрай заплутаний хаос потребує свого розв'язання. При збиранні матеріалу режисер керується лише матеріалом, принципу в нього ще немає. План постановки. Коли вже є принцип постановки, якщо трапляється щось крім принципу, притягнений який-небудь план, тоді починають спочатку впорядковувати весь матеріал, уже на підставі принципу і згідно з планом. Матеріал комбінується, переставляється, додається, причому береться до уваги момент етнографічний, побут і так далі. Усе повинне дістати своє місце. Корективи, які йдуть від історії, етнографії, побуту – це приведення до порядку, бо раніше усе бралося в хаосі. Є ціла маса побічних речей, які мусять мати своє місце на підставі попередніх. Упорядкування матеріалу на підставі принципу. Початкове переформування матеріалу у зв'язку з обраним принципом. Коли все зроблено, заходжуємось коло композиції спектаклю. Наростання, послаблення, поділ на дії, сцени, виходи і так далі. Ці речі, що проходять у певному порядку, компонуємо, очищуємо принципом. Практичне переведення композиції у сценічний матеріал, живий і мертвий. Репетиція з акторами, оформлення. Сюди входить усе те, з чим режисер має справу, генеральна репетиція і спектакль. Передумова праці режисера. Тут є закон, який ми поставимо спочатку.
У праці треба виходити з усього того, що було попереду. Тільки попоровши попереднє, треба підходити до наступної точки і ніколи не треба губити попередньої. Треба охопити той намічений космос, порядок, що виливається у виставі, яка мусить бути побудована так, щоб вона давала абсолютне відчуття єдності. Без єдності п'єса не має цінності. Єдність є одним із наймогутніших засобів зосередження уваги глядача на спектаклі. Ця єдність мусить бути обов'язково. Треба пам'ятати, що коли ти вирішив на першому ступені щось таке, то вже на другому ступені не забувай того, що давніше основніше. Пам'ятай, що воно мусить приймати весь спектакль. Усе, що ти робиш, ніколи ні на хвилину не забувай того, де, для кого ти це робиш. І що воно реально існує тільки для сприймання. Поза сприйманням воно не існує. Пункт другий. Поточна праця. На наступне засідання знайти точні дефініції. Перше. Що таке система? Друге. Що таке режисер? Третє. Тектоніка. Четверте. Фактура. П'яте. Сприймання в театрі. Шосте. Ідеологія. Сьоме. Цільова установка. Восьме. П'єса. Дев'яте. Сценарій. Десяте. Ідея п'єси. Одинадцяте. Матеріал. Дванадцяте. Композиція. Пункт третій. Поточні справи. Вибір секретаря на місце товариша Долини. Головою станції обрано товариша Курбаса, секретарем товариша Василька. п'яте березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.